Вітаю! Друзі, це мій розбір на національний гімн України на електрогітарі. Друзі, перед початком я створив нову гітарну телеграм-бесіду, тому підписуйтесь, в нас там дуже цікаво. Все за посиланням. Також підписуйтесь на мій основний YouTube канал. Йдемо до десяти тисяч підписників. Вже зовсім трошки залишилось. І, звичайно, TikTok, Instagram і так далі. Все за посиланням в описі. Все, а тепер давайте розбирати національний гімн України. Ну що ж, от і розібрали. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, на мій основний YouTube канал, TikTok, Telegram бесіда, Instagram. Там завжди дуже класний контент. Все, дякую за перегляд. Побачимось в нових відео і все буде Україна. До побачення.